В переддень Дня Святого Миколая кур'єри LA П'ЄЦ їздили з таким напарником і дарували людям радість та свято.
Ви знаєте, сьогодні переддень Святого Миколая. Маленький подарунок.
Маленькі солодкі подаруночки отримували ті, хто намагався бути чемним цілий рік і вірили в диво.
Вірите в чудо?
Вірю.
Подарок від ла пєц як постійному нашому піцерію.
Радість та посмішки
Дуже дякую.
Дуже вам дякую.
на обличчях дорослих та малечі заставляли нас розчулюватись.
Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, ви знаєте, я хочу вручити вам невеличкий подарунок. Гарного вечора вам.
Ми об'їздили багато домівок і доставили купу емоцій.
Ні, ні,
Хтось вперше побачив Миколая, а дехто так і не зміг стримати скупу сльозу.
до наступного року буде ще. Браво, ну відповідь шикарніша. Тримай.
А хтось згадав, як це бути дитиною. А який зимовий вечір без гарячої піци та дружньої веселої компанії? Ми ділились секретами, обмінювались жартами і навіть потрапили на свято до волонтерів, на їхнє свято також. Ми ставали частинкою чиєїсь маленької історії, а ви розказуйте свої історії з Дня Миколая в коментарях.